Вітаю з новим днем, Україна! Subaru Forester дві тисячі п'ятнадцятий модельний рік. Колись була домашня робота ТрендАвто, ми її в двадцять першому році приганяли, робили, клієнту продали з пробігом на той момент дев'яносто три тисячі кілометрів. Власник на ній від'їздив декілька років, дуже задоволений нами і нашою роботою. В нас він забрав Tesla Model Y, нам цей Forester зайшов у обмін. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Під капотом тут у нас два і п'ять атмосферний опозитний двигун, перевірений часом, потужність в нього близько ста сімдесяти п'яти кінських сил, в парі з варіатором і на повному приводі. Помню, що огляд знімав, дев'яносто три тисячі кілометрів у неї було, коли ми продавали, но зараз сто дев'яносто дві, якщо не помиляюсь, десь так. ТУ робила своєчасно, п'ять-сім тисяч кілометрів, бардаль, п'ять ве тридцять, хороше масло, я знаю, хоча я їм не торгую, що воно якісна олива. В варіаторі на ста шістдесяти орієнтовно було вісім літрів була заміна олива, як це з фільтром треба робити. По пошкодженню, дивіться, в акумулятор, до речі, свіжий стоїть. Фронтальне в неї було пошкодження, більше в лівий кут. Ми тоді міняли бампер, обидві фари, капот, ліве крило. І передню панель, радіатори, підсилювач бампера, все це мінялось. Лівий лонжерон був пошкоджений некрасиво, ми не стали його тоді рихтувати, у нас була можливість донорський поставити. Ми по заводським точкам варили донорський лонжерон. Це залишився рідним, і наскільки я пам'ятаю, він, по-моєму, особливо не був пошкоджений, а можливо зовсім не був. Крило це теж залишилось рідним, його трошечки тут ремонтували. Нові деталі тут пофарбовані в один слой. Це крило праве другим слоєм і тут перехід на цю дверку. Зимові шини бачите ось в такому стані. Вони дуже свіжі і літня гума, другий комплект. Якщо не жадібний покупець буде, то отримає в подарунок. Правильно сказати, не жадібному, а не скупому. Невеличкі по ЛКП отакі от є, десь на бампері притерлись. Десь ось тут от біля ліхтаря невеличкий такий нюансик є. Десь на задньому бампері ось такий невеличкий нюансик. Ну, вона не стояла в музеї, вона їздила, тому десь якісь... І отут от точечка ще є невеличка, бачите. В іншому, в принципі, все. І, до речі, вона з Америки, коли приїжджала, тут ще тут м'ятинка на оцій арочці десь була, ми крило це теж фарбували. Е, за час, поки вона їздила в Україні, в неї Д Т П не було, окрім тих от невеличких огріхів. Ну і в скло, в пластику фарі, бачите, в структурі трошечки вже є паутинка така. Так, на лобовому склі ми його міняли тоді по приїзду в Україну Пілкінгтон, хороше ставили фірмове. Єдине, що в ньому був скол, його засверлили, залили, воно має стояти, далі не буде рухатись. Тут трошки зверху огляду воно особливо не заважає, я вам все показую, як є, ви там дивіться. Пройдемо ще по даху, дах без зауважень. Так, що у нас тут в салоні? По-перше, конвейерна дата в неї шостий місяць чотирнадцятого року, так і в техпаспорті у неї є. Але в Америці в неї був із заводу п'ятнадцятий рік модельний, ви це можете бачити. Митниця наша так робить, тому що дорожче розмитнення. Світло тут взагалі тканина салону, такі Тюнінг Кобра, пошиті чохли. Вони досить і приємні, і більш практичні, ніж світлий салон. І на дотик, і на вигляд, і на все, я вважаю. Два комплекти килимів, до речі, ми зараз до цього повернемось. Потоньована вона вся по кругу разом із лобачем. Чотири склопідйомники, електродзеркала. Протитуманки ми сюди доставляли, їх не було, така кнопка йшла в комплекті. Яскраві щитка приладів, система стабілізації вимикається. Пробігу на зараз сто дев'ятнадцять тисяч чотириста міль, це сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Кермо у заводському гумовому виконанні. Ніяких тут, бачите, по ньому зауважень немає. Особливого по функціоналу тут нічого такого немає. Управління від мультимедії hands-free. Тут управління ось цим бортовим комп'ютером, він у нас вгорі, там бачите, і є звичайний круїз-контроль у нас є. Тут в цьому моніторі також ми маємо камеру заднього виду з проекцією, бачите, вона невеличка, але в принципі достатньо видно, інформативна. Мультимедіа без пантів, але у неї є ю ес бі, Bluetooth і ау екс. В принципі, цього я вважаю достатньо. У трансмісії, окрім драйву, є low, понижена передача, бачите. Ключика, до речі, два у нас в комплекті. Ми робили ось це, це додатково вже власник собі робив. І бонусом іде відеореєстратор і фронтальний, і в салоні, бачите, він фіксує те, що тут у нас коїться. В підлокітничку, до речі, ось тут бачите ю ес бі, ау екс і гніздо для підкурювача раз, і тут гніздо для підкурювача два. По безпеці тут спрацьовувало, по суті, майже все, окрім торпеди. Ми всю безпеку в дві тисячі двадцять першому році відновлювали. І бачите, скільки часу пройшло, і ніяких сумнівів в цьому нема, але я завжди кажу, перевіряйте, довіряйте і перевіряйте. Безпека тут повністю справна. Після того, як ми забрали автомобіль, важливо про це сказати, ми зробили ревізію. Ми поміняли втулки стабілізатора по колу, по кругу, шрус наружний один замінили, пере-, здається, правий, сальник півосі один і задню ступицю якусь підшипник замінили. В общем, такі регламентні роботи і колодки передні нові. Тобто от щойно тільки-тільки зроблено для того, щоб ви вже сідали і їздили задоволені. На другому ряду сидінь тут все шикарно, у мене зріс сто дев'яносто три сантиметри. Сиджу я зараз сам за таким же нахабним, як і я, нахабно розсівшимся там своїм ростом. І чудово сиджу і поміщаюся, і місця мені тут предостатньо. Все чудово, до форіка тут питань нема, пантів тут ніяких нема, просто просторо і зручно. Багажничок у нас механічний. Тут у нас є отакий оригінальний субарівський килим, бачите. Є в комплекті ще гумові килими, другий комплект. Тут гніздо для підкурювача. Нижче у нас полиця, під полицею ось такий у нас тут відсік, де ми можемо порозкладати наші всі речі. До речі, власник тут такі смаколики залишив. В подарунок, судячи з усього, не знаю. Так, і нижче у нас, бачите, тут докаточка, балонник, домкрат. Все укомплектовано, все є. Зачиняємо. Ну, спинки, звісно, складаються. За... Напевно, ще важливо на цьому наголосити, я спеціально власника уточнював, оливи двигун не бере. Від заміни до заміни він не доливає ані граму. Це теж хороший показник. Але це все прогнозуємо результат при своєчасному і правильному ТО.
Зробимо невеличкий тест-драйв, послухаємо, як вона себе поводить в ходу, як вона стоїть на дорозі. В цілому Форестерів як в нашій країні, так і за океаном не потребує він реклами. Він достатньо популярний. Зручна, оптимальна, така от хороший кросовер з високим кліренсом, з крутою проходимістю, з просторим салоном. Ну і, напевно, перелічувати, в принципі, більше нема чого. Витрати пального по місту в цьому поколінні буде по місту приблизно дванадцять літрів. Плюс, мінус, там, скажімо, якийсь літр, хто як буде їздити і натискати на педаль. Послухаємо підвіску по трамвайним рейчкам, ми можемо стрибати по таким грубим досить впевнено. Скажу вам так, що нічого не чутно, все досить добре. Єдине, що на місці я так трошечку рульову рейку можу почути. Спробуємо розгін від нуля до сотні, рухаємося в горочку. Це не пушка петарда, але там свої. Ось ми робимо сотню, ось так приблизно. По рейці властиво цим моделям, в принципі, в них достатньо часто на менших пробігах вже з'являються набагато більші там якісь звучки, стучки, люфти. Ну, він тут є, але сносний, нічого такого страшного, в принципі, нема. Ось щодо рульового, трошки є поклацування, замовкаю. Невеличке, хоча люфта, люфта нема. Дивіться, абсолютно адекватна тачка за свої гроші, я вважаю, якщо ви хочете Forester просто в нормальному стані, це він. Приїжджайте, перевіряйте, набирайте там, купляйте, якщо сподобається, звісно. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!